Три головні вулиці Бердичева – Карла Лібкнехта, Леніна та Свердлова – незабаром отримають нові назви. На нещодавній зустрічі членів виконавчого комітету відбулось відкрите засідання комісії з перейменування вулиць. Як повідомила її голова Надія Мохно, процес заміни старих назв на нові визначається відповідним порядком, затвердженим міською радою ще у дві тисячі п'ятому році.
Цей порядок є шляхом повернення топонімічного обличчя нашого міста до нашої історії, традицій, духовності. Це генеральний план дій поступової інвентаризації назв вулиць, площ та провулків міста. Прийшов час зняти безліч нашарувань часу, помилок, привнесень різних режимів. І, зокрема, в порядку зазначено, я окремі нагадаю витяги. Роботу з проведення перейменування вулиць здійснювати виважено і поступово. Перейменування здійснювати таким чином. Спочатку перейменовувати головні вулиці і площі міста, після цього вулиці другого порядку, потім провулки. Повернути вулицям, провулкам, площам обґрунтовані історичні назви. Історичні назви повертати тим вулицям, площам, провулкам чи частинам цих об'єктів, в межах яких вони функціонували раніше. Не допускати перенесення однієї тієї ж назви вулиці, площу, площі, провулку на іншу вулицю, площу, провулок. Це є окремі витяги із порядку, затвердженого рішенням міської ради ще в дві тисячі п'ятому році.
До складу комісії з перейменування вулиць входять люди, які вивчають історію Бердичева і знають, як називались його вулиці і площі у минулому. Після короткого обговорення членам виконкому запропонували проект рішення із наступними змінами назв трьох головних вулиць міста.
Вулицю Карла Лібкнехта, яка раніше називалася вулицею Білопільською, а надаль, а на цей час у нас є вулиця Білопільська, перейменувати у вулицю Європейську. Вулицю Леніна, яка нам вказує шлях і напрямок на місто наш обласний центр Житомир, перейменувати на вулицю Житомирську.
А вулиця Свердлова раніше була Махнівською за назвою селища Махнівка, яке нині зветься Комсомольське. Проте вулиця із такою назвою у Бердичеві вже існує, тож вулиця Свердлова має стати Вінницькою. На думку міського голови, перейменування вулиць та повернення їм історичних назв – це важливий крок розпочатого шляху деполітизації життя Бердичева.
Ви замічали, що представники різних політичних сил у міській раді на протязі багатьох років приймають рішення виважені, продумані. Спочатку працюють комісії, а потім приймають ці рішення. І деякі дивуються, а чому ж, каже, такі різнополярні політичні сили, а голосують майже одноголосно? А мабуть тому, що є мудрість у кожного з депутата, є відповідальність перед своїми виборцями.
Є відповідальність перед своїм містом, є відповідальність перед своїми дітьми і внуками. Тому саме такий підхід.
Члени виконкому проголосували за нові назви. Однак час, коли городяни будуть ходити, жити і працювати на Європейській, Житомирській та Вінницькій вулицях, наразі невідомий. Реалізація проєкту, відзначили на засіданні, відбудеться за наявності фінансових можливостей.